Срібний фінал. Свій перший домашній матч проти Дніпрянки львівська галичанка упевнено виграла. І аби остаточно закріпитися на другій сходинці чемпіонату, наші дівчата мали перемагати і у другому поєдинку. Свій наразі найважливіший матч у кар'єрі галичанки починають доволі в'яло. Гості діють швидше та активніше. Проте особливого зиску з того не мають. Завдяки класним індивідуальним діям львів'янки не відпускають херсонок у відрив. Але такий перебіг подій Василя Козиря не влаштовує.
Випустимо гравців, котрі сидять на лавці, щоб батьки їхні не ображалися, що вони не грають, і на цьому закінчимо. Що тобі мішало зараз, ти говориш, Іра не пішла? То треба віддати м'яч в інші руки. Іра не зробила так, як ти хотіла, то треба віддати м'яч їм.
Теплі слова наставника привели львів'янок до тями, і уже за кілька хвилин галичанки заробили собі невелику фору. Тепер тайм-аут бере тренер гостей.
Это что такое? Что вы не доигрываете все время? Мы только что выигрывали игру шесть пять, ноль четыре отрезок.
И в той, и вчерашней, и в сегодняшней игре мы первые, скажем, пятнадцать минут играем абсолютно равную игру. Потом стоит пропустить два-три мяча, и они разваливаются буквально на глазах. Ну, будем работать. Я считаю, что это, скорее всего, такой психологический момент.
Але львів'янок уже було не зупинити. Перший тайм завершився з десятиочковою перевагою господарок, і на перерву команди пішли з різним настроєм.
Ты в ноль, какой в ноль? В минус шесть провела игру.
Робили перший раз помилку, виправили. Давайте далі шукати.
Друга половина матчу куди спокійніша. Львів'янки упевнено контролюють хід матчу та зберігають зароблений відрив. Не допомагають херсонкам і благання їхнього наставника.
Так отпусти, зачем этот толчок семь
Думаю, ми дуже добре того разу і позахищались, і нападали. Ко- У нас просто м, дуже добре всі дівчата працюють. Кожен забиває, кожен один одного підтримує.
Галичанки уважно проводять кінець матчу та заслужено святкують таку потрібну перемогу двадцять сім шістнадцять.
Для нас це було особливо важливо, тому що ми сьогодні з певним гандикапом, ну, гандикапом від переслідувача Херсона, ми від них відірвалися, і ми десь можемо більше сконцентрувати свою підготовку на грі з Карпатами.
Зараз Карпати випереджають галичанку лише на очко, щоправда, мають два матчі у запасі. Вирішальна дуель між лідерами відбудеться наприкінці березня в Ужгороді. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.